Дивлячись на інших дітей. Одні відкрили підручники, і інші діти можуть відкривати підручники. Але все починається з раннього віку. Все починається з того моменту, коли дитина тільки починає знайомити себе з, з цими системами і починає входити, знайомитися з цим світом. І все буде спиратися на роботу дзеркальних нейронів. Це особливі нервові клітини, які спрацьовують не лише тоді, коли людина виконує сама свою дію, але коли вона спостерігає за дією інших людей. І е, саме порушення роботи дзеркальних нейронів є е, одною із моментів, чому е, недостатньо соціалізації у дітей з аутизмом. А, коли ми бачимо, як хтось вдарився, у нього болить колінка, ми е, теж внутрішньо зжимаємось. Коли ми бачимо, як хтось їсть лимон, ми це теж починаємо відчувати, ніби лимон е, у нас е, у роті. А саме такої здатності немає у наших дітей, вони не можуть передбачати і співставляти себе з іншими людьми і рухами інших людей. Буквально одну секунду скажу, як були винайдені ці дзеркальні нейрони. Джакомо Різолотті проводив експерименти по формуванню здатності діяти біонічній руці, тобто біонічні протези. І е, одна із обіз'ян була підключена до е, певних апаратів, які допомагали відслідковувати, звідки йдуть імпульси. І от коли на обіз'яні був одягнений певний цей е, дослідницький апарат, вона побачила, як студент, аспірант, який приносив горішки для цієї обіз'яни, взяв і з'їв горішок, який належав їй. Вона знала, що цей горішок зараз повинні дати їй у руку. І що відбулося в апараті? Апарат записав, ніби вона сама своєю рукою взяла цей горішок. Таким чином були е, відкриті е, перші дзеркальні нейрони і почали робити саме е, такі дослідження. І е, їх почали використовувати для е, такого моменту, як е, дослідження е, з дітьми з е, аутизмом. Яким чином е, Рамачандра, е, вчений, який е, почав досліджувати на шапочках міоритма, ви бачите цю шапочку на цьому зображенні, як дитина реагує, коли інші беруть предмет, і як вона реагує, коли предмет бере сама своєю рукою, які йдуть моменти запису у дітей з аутизмом і дітей без нього.
І е, було виявлено, що чим краще діти знайомі з різними рухами, тим краще у них починають включатися е, саме дзеркальні нейрони, і вони починають розрізняти, е, що відбувається о, м, е, в, з діями інших людей. Чим краще вони знайомі з дією, тим легше їм буде її повторити. Е, І з, виходячи з цієї інформації, була відкрита м- структура методики РИТ, яка буде включати в себе чотири головні етапи. Це підготовка, тобто структурування середовища, щоб не було відволікаючих моментів, купівля матеріалів, запас, на якому, е, з- запис, на якому е, етапі зараз знаходиться дитина, планування занять і успіхів, які ми м, плануємо зробити. Далі ми обов'язково повинні войти в контакт з дитиною, зробити все, щоб дитина нас побачила, м, повторювала всі звуки і дії. е, за бу- Ми будемо повторювати дії і звуки за дитиною для того, щоб під'єднатися до неї, увійти у її гру. Далі ми будемо створювати е, жвавість і зацікавленість, е, будемо підсилювати свої емоції для того, щоб дитині було легше їх розпізнати і підсилювати е, свої вокальні реакції. Також контролюємо середовище. Якщо ми бачимо, що дитина перезбуджується, то ми будемо зменшувати е, наше навантаження, нашу нагрузку. Е, Далі у нас буде контакт з дитиною. Зробимо все, щоб дитина нас е, побачила. Слідучим етапом приєднання до гри дитини. Ми, е, я зараз покажу окремо, як відбувається е, контроль і ем, наперед е, продумуємо свою гру, використовуємо гру як спосіб взаємодії, і я всім бажаючим е, роздам протоколи, е, як це робити. Е, Далі йде сама імітація. Ми будемо демонструвати три рази заплановану поведінку, допомагати повторювати дію за нами, е, виражати радість від найменших успіхів нашої дитини, е, і будемо регулювати темп, регулярність занять. В дослідженнях треба сказати, що заняття проводились мінімум по двадцять хвилин, а краще е, по десять-двадцять хвилин два-три рази в день е, на протязі десяти тижнів в рандомізованому дослідженні. І саме це дало е, результат, що у кожної з дітей, які були у цьому дослідженні, був хоча б один друг, хоча до цього у дитини був діагностований аутизм, і вони могли відтворювати дії інших людей. Чому? Ага, ось. І ось як це виглядає. Маленька дитина, у якої ми вже запустили е, імітацію. Будь ласка. Прислухайтесь до звуків.
Він теж каже щік-щік, так як каже дорослий. Тобто він вже почав, коли ми набуваємо певного етапу а, імітації моторної, у дитини мимовольно з'являється імітація вокальна. Яка у нас буде підготовка? Ми не будемо брати дорогих е, надто ігру, е, іграшок, ми будемо найцікавішим об'єктом е, у цьому середовищі. Ми проводимо заняття в одній е, невеликій кімнаті без відволікаючих факторів. Е, Ми підготуємо дві однакові набори іграшки. Іграшки мають бути мотиваційними, але не занадто захоплюючими. І ми не вивалюємо перед дитиною всі іграшки. У нас одна, максимум дві іграшки під час, як, з якими ми запланували зараз робити певну дію. Що буде, але ми завжди намагаємося робити дії максимально а, різні, щоб навчити якомога більшої кількості різних моторних дій. І тоді це буде запускати імітації. Вхід у гру буде приблизно дві хвилини. Перші ми просто будемо повторювати дії за самою дитиною. У нас тут спочатку буде імітація, а потім я буду повторювати стереотипні рухи за дитиною, і це виглядає таким чином. І так я допомагаю дитині е, війти зі мною в ще більший е, приємний контакт. Тобто я граю з дитиною на одному рівні. Якщо б вона крутила колесико, я б сіла і покрутила колесико з нею. Я буду повторювати звуки її. Якщо звуків немає, я буду дуже-дуже тиха для того, щоб дитина почала мені довіряти. Ми в першу чергу створюємо простір довіри. Опускаюсь якомога нижче на рівень погляду дитини і створюю ситуації, де б це було корисно для самої дитини. Сама методика спроб імітації приблизно двадцять, десять-двадцять хвилин. За цей час ми встигаємо зробити шість проб з різними іграшками. Тобто перші дві хвилини у нас рапорт, коли ми довіряємо дитині, потім у нас перша спроба імітації, коли ми кажемо бам-бам-бам! І завмираємо буквально на десять секунд, очікуючи реакції дитини. Якщо реакція не відбувається, ми в точно такому ж темпі робимо те ж саме бам-бам-бам! Сподіваючись, якщо вийшло, то ми повертаємося і одразу ж хвалимо дитину. Цей метод не розрахований на батьків і він не предполагає харчового заохочення, він іде на взаємодовір'ї і на соціальному компоненті.
Друга спроба, якщо не вийшла, значить, у нас буде третя спроба. Якщо після третьої спроби не вийде, а у багатьох наших дітей спочатку не виходить зробити імітацію, бо вони не навчені цьому елементу, ми обережно беремо руки дитини і робимо цю імітацію, яку ми пропонували зробити дитині, її руками. Після чого моментально починаємо хвалити і казати, яка ж вона вумничка, що вона нам е, довірилась і дозволила е, зробити цю взаємодію. Також ми включаємо...
Пані Інно, дорога, я, я дуже-дуже перепрошую, якщо можна, завершуємо основні підсумки.
Так, так, так і є.
Так.
А, також ми вчимо батьків робити це за допомогою рутини. І у нас виходить такий результат менше, ніж за десять тижнів інтенсивної роботи. І а, дослідження по дзеркальних нейронам і методу РІД. І дякую вам за увагу.
Дуже дякуємо, пані Інно. Дуже відчувається ваш неймовірний практичний досвід і ваша обізнаність з різних сфер розвитку, що дуже допомагає осмислити причинно-наслідкові зв'язки в розвитку дитини. І наразі я, у нас буде зараз два безпосередніх спікери. спікери. Першому надаю